Комусь в голові перемкнуло, запалив вогонь. Де колись були пісні, тепер дзвін канон. Вчора браття разом стояли, як стіна, сьогодні копаємо окопи, різна сторона. Розділили поля, мов річки межу. Дим у небі малює картину чужу. Колись пліч о пліч, тепер проти у бій. Скажи, хто виграв, хто тут свій, а хто чужий. Кровава війна, вогонь у полях, братський народ у розбитих серцях. Але прийде день, ми здолаємо зло, і буде мир, де тепер лиш скло. Кровава війна, вогонь у полях, братський народ у розбитих серцях. Але прийде день, ми здолаємо зло, і буде мир, де тепер лиш скло. Дитячі малюнки в пилу, мов тіні, замість сміху тепер лише вибухи ліній. Моя земля плаче, ріки течуть, та серце тримає, ми дійдемо путь. Руїни будинків, шрами в душі, пам'ять не змиєш, але сили живі. Колись настане день, сонце зійде, і наша земля знов звісти буде.